Середа, двадцять четверте квітня. Ви дивитесь новини на одинадцятому каналі. У студії Євген Коптів. Вітаю вас. З нами також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. Далі ж у випуску розкажемо про таке. Використовують Нікопольщину як полігон для навчань. Окупанти безперервно гатять по району. Чи є ризик, що перейдуть на лівий берег? Ексклюзивне інтерв'ю начальника місцевої районної адміністрації Євгена Євтушенка. Не пропустіть. Продавала рідну дитину. У Дніпрі затримали дев'ятнадцятирічну матір, яка оцінила власного сина в один мільйон гривень. Чому зважилась на такий крок і хто став покупцем? Довжелезні черги та закриті двері. У низці європейських країн припинили роботу українські консульства. Чи дійсно обмеження лише для чоловіків? Передбачив свою смерть, чим шокував рідних. Про останній бій військового Івана Бущука і про те, як він до сьогодні допомагає на фронті. Дочекайтеся. Ворог не припиняє обстрілювати Нікопольщину. Окупанти застосували дрони камікадзе різних типів та важку артилерію. Поцілили по райцентру, Мирівській і Марганецькій громадах. Пошкоджені підприємство і агрофірма, а ще лінії електропередач. Без світла залишилася частина абонентів. Люди не постраждали. І вночі наше П П О збило ще один Б П Л А над Дніпропетровщиною. Щодо вчорашньої атаки армії Р Ф по околиці Дніпра, а саме по Дніпровському району, то тут кількість поранених зросла до восьми, повідомили в обласній військовій адміністрації. Шість мирних жителів постраждали внаслідок ворожого обстрілу по Харкову. Зафіксували влучання двох ракет С триста. Окупанти традиційно били із Білгородської області. Далі відео наслідків атаки по цивільних. А зранку російські терористи вдарили ракетами по Одесі. Близько тридцяти будинків пошкоджено ударною хвилею. Наразі відомо про одну постраждалу жінку. Вона у лікарні. І знов горіло палало на Росії. Щонайменше два ен пе зе атаковано безпілотниками у Смоленській області. І ще один у Воронежі. Там виникли масштабні пожежі.
Возле переезда.
Вон там тушить начинают.
Використовують Нікопольщину як полігон для навчань своїх артилеристів та дронщиків. Чому окупанти безперервно гатять по району? В ексклюзивному інтерв'ю журналістам одинадцятого розповів начальник місцевої районної адміністрації Євген Євтушенко. А ще чи є загроза, що росіяни з окупованої Запорізької атомної станції через обміліле Каховське водосховище полізуть на правий берег? Пропоную послухати.
Ворог використовує наші території як полігон для навчання артилеристів, як полігон для навчання операторів дронів. Знову ж ремарочка, це не тільки наші території так використовуються, по суті всю лінію зіткнення вони використовують як полігони для тестування ребів, для тестування е, якогось свого озброєння нового і взагалі для відпрацювання, скажімо так, своїх е, певних бойових моментів для злагодження. Ну, нічого святого, ми це бачили з вами з початку війни на примірі Бучі, Ірпеня, у них немає взагалі ніяких моральних обмежень щодо, наприклад, тренування артилерістів на житлових кварталах там міської забудови Нікополя. Вони використовували гради, да? Ствольну артилерію використовували в калібрі сто двадцять два сто п'ятдесят два і сто двадцять міномети вони використовували на тих ділянках, де вони дістають до нашого берега. Це напрямок Нікополя і напрямок Іллінки Доброї Надії. А з того, що і урагани були, використовувалися на початку обстрілів, кількість боєприпасів, яка прилітала за добу на територію, обчислювалась, ну, до сотні. вісімдесят, сімдесят, дев'яносто боєприпасів – це і реактивні снаряди з ураганів, градів, і снаряди зі ствольної артилерії. Зараз щільність обстрілів зменшилася, це десять, двадцять, тридцять боєприпасів. Якщо раніше були нічні обстріли здебільшого, коли люди знаходились в своїх домівках, то зараз у нас денні обстріли, в основному це ранкові обстріли, коли люди прямують на роботу, прямують по своїм справам, вони знаходяться на вулицях. І, на жаль, кількість поранених і кількість загиблих у нас збільшилась, тому що вони проводять обстріли саме там, де скупчуються люди. З листопада минулого року додалися еф пі ві «Камікадзе». Це такий вид зброї, який застосовувався вже давно на лінії бойового зіткнення. Він, в принципі, не використовується росіянами, наскільки мені відомо, по, скажімо так, територіям, де немає активних бойових дій, але на наших територіях вони це почали застосовувати. Вони атакують машини переважно білих кольорів, вони атакують машини а, спеціальних служб, мається на увазі Де Ес Ен Ес, швидка допомога, поліція.
Теоретично такий перехід можливий. І я думаю, що багато нікопольців, які знають берегову смугу і бачили і рельєф, і бачили ту, скажімо, той рельєф водосховища, який залишився після висихання води, вони розуміють, про які саме території може йти мова. Але щоб зробити якесь форсування, створити якийсь плацдарм, треба накопичити живу силу. Ну, тобто головними ознаками підготовки до форсування, до спроби переходу на наш берег буде накопичення живої сили і техніки. Ці питання моніторяться спеціальними службами, ці питання моніторяться бійцями Збройних сил України, і наразі таких накопичень немає. На мою думку, на сьогоднішній день немає у росіян такого завдання форсувати нашу територію, вірніше, форсувати цю перешкоду, яка mm-hmm. залишилась на місці колишнього Каховського водосховища, і захопити наші території. Мені здається, на моє переконання, що основний акценти, основні бойові дії вони будуть проводити на лівобережжі, це Запорізький напрямок, це Донецький напрямок. Вони будуть намагатися вийти на межу Донецької області, намагатися тиснути на Оріхівському напрямку. Наш напрямок буде залишатися, ну, скажімо так, не основним напрямком для них, але <clears throat> разом з тим такої можливості відкидати ми не можемо.
Чи можливе затоплення Нікопольщини внаслідок атаки по Запорізькій ГЕС та руйнування греблі? Про інші важливі питання для Дніпропетровщини в ексклюзивному інтерв'ю з Євгеном Євтушенком у наших наступних випусках. Підписуйтеся на одинадцятий, тисніть дзвіночки, аби нічого не пропустити, і коментуйте цей випуск в Ютубі. Ми ж продовжуємо. Сина за мільйон. У Дніпрі затримали дев'ятнадцятирічну дівчину, яка намагалася продати власну дитину. Дворічного хлопчика матір оцінила в один мільйон гривень. В якості покупчині обрала свою бездітну знайому їй і запропонувала товар. Та навіть домовилася з жінкою про зустріч. Затримали зловмисницю прямо під час передачі коштів. Свій вчинок матір пояснила тим, що син заважав їй влаштовувати особисте життя. На виручені гроші планувала відкрити власний бізнес. Утім, тепер за торгівлю рідною дитиною ризикує потрапити в тюрму аж на п'ятнадцять років.
За місцем мешкання затриманої провели обшук та вилучили речові докази. Слідчими слідчого управління затриманій вручили повідомлення про підозру за частиною третьою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України «Торгівля людьми». Найближчим часом їй буде обрано запобіжний захід. Дитинку передали представникам органів влади та ювенальним поліцейським. Зараз хлопчиком опікуються лікарі, з ним все гаразд.
Довжелезні черги, закриті двері та гучні скандали. У низці європейських країн припинили роботу українські консульства. Усе через наказ Міністерства закордонних справ. У відомстві вирішили заборонити доступ до послуг громадянам призовного віку. Чому? Чи дійсно обмеження лише для чоловіків і до чого тут новий закон про мобілізацію? Наша Катерина Нічик спробувала розібратися.
Зачинені двері та довжелезні черги у низці європейських міст припинили роботу українські консульства. В очікуванні роз'яснень люди годинами стоять у черзі. Доходить до скандалів. Причиною всьому обмеження, введені Міністерством закордонних справ для чоловіків призовного віку. Згідно розпорядження Ем Зе Ес, за кордоном вони зможуть оформлювати лише посвідчення для повернення в Україну. Решта послуг будуть недоступними. Це, зокрема, оформлення чи продовження терміну дії паспорту, довіреностей, засвідчення копій документів та реєстрація актів цивільного стану.
Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює у нас в країні війна.
Водночас нардепи позицію міністерства не поділяють, кажуть, таких правок до закону про мобілізацію навіть не обговорювали.
Ем Зе Ес, я не пригадую на жодному комітеті з приводу коментарів, правок, які відносилися до законодавства, до змін закону про мобілізацію. Тому е, я думаю, що ми на найближчий комітет їх викличемо, щоб вони пояснили все те збурення, про яке вони нас не попереджали, але за три місяці фактично незаконно видали, чи напівзаконно видали такі розпорядження, яке має дуже сумнівну, е, сумнівний результат.
Зняти ж обмеження обіцяють вже після вісімнадцятого травня, коли вступить у дію оновлений закон про мобілізацію. Водночас у Ем Зе Ес додають, заяви, подані до двадцять третього квітня, консульства розглянуть у повному обсязі. Утім, строки не оголошують. Тим часом у всіх установах і досі зберігаються черги. У них, до речі, і жінки, і чоловіки. Отримати послуги не може жоден громадянин України. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Вимагала хабарів з підлеглих. На Дніпропетровщині судитимуть експосадовицю Держпродспоживслужби. У дві тисячі двадцять третьому році обвинувачена налагодила корупційну схему одержання кругленьких сум від працівників лабораторій ветеринарно-санітарної медицини. За це обіцяла не перевіряти заклади і не звільняти людей з посад. Також взяла хабаря за підвищення одного з лікарів. Загалом отримала хабарів на три з половиною мільйони гривень. Обвинувачену взяли під варту.
Нагорода для міського героя. чотирнадцятирічному Тимофію Потеряйлу вручили подяку за допомогу у ліквідації наслідків ворожого обстрілу Дніпра. Нагадаємо, хлопчик допомагав постраждалим під час трагедії на Перемозі понад рік тому. Тоді юний волонтер випадково опинився у самому епіцентрі та розбирав завали разом із надзвичайниками і іншими небайдужими містянами. Не лишився осторонь після атаки по місту дев'ятнадцятого квітня. Вже близько шостої ранку приїхав на місце, аби допомогти людям.
І я думаю, ну блін, треба, напевно, людям допомогти, бо ну, я просто така людина, що мені на тривогу було байдуже, та й на свою безпеку трохи було також байдуже. Я більше думав про людей, яким зараз необхідна допомога.
Коли він спостерігає за обстрілами, він пише мені в телеграм або телефонує, перепитує, чи ви знаходитесь в укритті? Це єдина дитина в класі, це Тимофій. От, і він мені зателефонував у п'ятницю, а я виїжджала на Київ в той момент. Я була на залізничному вокзалі. Тобто він мені спочатку не признався, пояснював, що він в укритті, але він коли почув, де це сталося, він туди виїхав.
Передбачив свою смерть, чим шокував рідних. Нашого земляка Івана Бущука на псевдокарабін днями нагородили срібним хрестом головнокомандувача Збройних сил України посмертно. Він загинув рівно два роки тому на Луганщині. Про останній бій Івана Бущука і про те, як він до сьогодні допомагає на фронті, наш наступний матеріал.
Що за жаба? Це Нива. Ванька, так як він був, закінчив аграрний, був інженер-механік, я менше знав про неї, чим він. І там оте, оте.
Олександр Бущук показує старенький комбайн, на якому разом із сином збирав зернові.
З Іваном взагалі я міг їхати куди хочеш, я знав, що ну, от, завдання, те, що йому поставлено, він виконає його сто процентів.
Батько каже, тут усе нагадує про Іванка.
Даже, ну, у мене навіть в мислях нема такого, що він не міг би зробити.
Командир роти двадцять четвертої бригади загинув на Луганщині у бою з російськими окупантами.
Ну,
З тобою що? Братан. Забирайте, давайте, поки авіація, витягуй.
Це останнє відео. Під час потужного обстрілу Іван Бущук рахує втрати підрозділу. Сам кульгає, бо поранений у ногу.
Раз, два, три, чотири. Чотири двісті.
Останнє ес ем ес і відео від Івана показує троюрідний брат.
Це було двадцять третього числа, двадцять третього четвертого двадцять другого року о вісімнадцятій п'ятдесят одній.
Наступного дня телефон Івана замовчав назавжди. Євген згадує, що війна для брата почалася дві тисячі чотирнадцятого, коли російські іхтамнєти удерлися на Донеччину. Бущук разом з іншими добровольцями допомагав Збройним силам України у Пісках, Авдіївці, Кримському та Кураховому.
А під час повномасштабного вторгнення Іван, попри вади здоров'я, призвався на фронт.
Ті головні болі, як у нього були постійно, у нього ж тоді, він же ж і болів почками. Каже, я поки туди не з'їздю, каже, у мене голова тут розривається. Він сам призвався.
Іван Бущук воював у складі двадцять четвертої мотопіхотної бригади імені короля Данила. Ніхто не рахував, скільки у нього було бойових виходів і зіткнень. А на цьому відео він із побратимами підірвав міст. За переправою готувались до наступу півтори тисячі російських окупантів. Іван Бущук на псевдокарабін був поранений під час повномасштабного вторгнення. Після реабілітації подав рапорт на фронт. І потім, розповідає сестра, той жахливий сон.
Я стою над вами в білій такій длинній рубашці. І мені так хорошо. Каже, я знаю, до чого цей сон сниться. А я ж кажу, котусь, може не поїдь, ну в тебе ще лікарняний не закінчився.
Роту Івана Бущука оточили вороги біля Катеринівки. Російський танк атакував упритул, розказали побратими, які вижили.
Він спочатку з дальніх поступів почав розвалювати їхні всі укріплення, а потім з нахабнів вже, коли побачив, що нікого не осталося живих, там, то він просто їздив по цим окопам, бліндажам і розстрілювали, розвалювали. Я йому перекинув гроші, кажу, щось писати.
Тіло Івана та інших загиблих захисників відкопали після бою.
І я йому кажу, є можливість там бити.
Телефон вцілів, але що в ньому, досі невідомо, розповідає батько.
Він кожні сутки міняв код на телефоні, щоб ніхто його не міг, ніхто його не міг відкрити.
Днями у Києві Івана Бущука нагородили Срібним хрестом головнокомандувача Збройних сил України. Посмертно. Вшанували пам'ять про захисника і у рідному селі. Центральну вулицю Карабинівки, на якій ми знаходимося, хотіли перейменувати на честь Івана Бущука, але рідні заявили, що це передчасно, оскільки дуже багато жителів Карабинівки продовжують воювати із російськими окупантами. І рішення про перейменування вулиці приймуть після завершення війни. На сесії О Т Г перейменували вулицю, на якій виріс і жив Іван Бущук.
Тому що оцю ось первоначально, вона так і називається центральна вулиця. І
Одноголосно було прийнято рішення перейменувати вулицю Озерну на вулицю Івана Бущука. Військовослужбовці, які призвані до лав української З С У, з честю воюють. Із них, на жаль, маємо на сьогодні двадцять троє загиблих.
Українські добровольці – справжній феномен, стверджує військовий капелан Дмитро Поворотний.
Цивільній посаді там впровадили капеланську посаду як цивільну.
І мова не про міфічних героїв.
Але тут у госпіталі вже на посаді.
Вони звичайні хлопці і дівчата.
Тоді, може, ти другим чи ні?
Іван Бущук – молодий хлопець, який в своєму житті бачив тільки війну, можливо, окрім дитинства. Цей хлопець з Дніпропетровщини Здавалося б, да, теж, про яку говорили зросійщина і так далі, і так далі, але наша область також явила великий приклад. І по статистиці, на жаль, і загиблих, і добровольців, і мобілізованих, і тих, що контракт підписав.
А таким Івана Бущука запам'ятали усі, хто його знав. Серйозним був, коли вирушав на війну, а повертався завжди із піснею.
За правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки не повернуться живі.
І з допомогою пісень Іван знайшов нових друзів. На цій плиті з бронежилета свої автографи залишили відомі українські музиканти.
Що під, ну, подарили, підписав. До мене прийшов. Він каже, вчора. «Тінь сонця» група, це його. Да, і одна із пісень, це він написав про Івана, наш карабін.
Я бачив сон, що за вікном туман, і я стою у біле вбраний.
Івана Бущука немає рівно два роки, але його пікап з іменним номером до сьогодні воює на передовій.
Наш карабін в міцних руках, ми йдем вперед, погине кат, якщо і смерть, позавтра вже весна, розквітнеш ти, моя земля.
Євген Коптів, Олександр Довгань, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу. Побачили справжнє виробництво та розпитали інженерів про роботу маніпуляторів. Учні класу мехатроніки сто тридцять дев'ятої школи Дніпра побували на заводі «Інтерпайп». Компанія організувала екскурсію, аби діти наочно побачили, як працюють механізми, прототипи яких вони збирають на шкільних уроках. Емоцій від масштабів підприємства та виробничих процесів було багато. Своїми враженнями діти поділились із нашою знімальною групою.
Веніамін – учень класу мехатроніки сто тридцять дев'ятої школи. Тут хлопчик разом з іншими дітьми опановує сучасну науку про проєктування, виробництво та управління роботами, зокрема промисловими.
Маргарин та поки нажмуться кнопки, натиснуться.
Зі знанням справи Веня розказує, як налаштувати маніпулятор.
Для початку треба зрозуміти, яка кнопка за що відповідає та який мотор. Потім на ось такі червоні мотори, вони називаються енкодерні, треба вимірювати кількість імпульсів.
Каже, такі маніпулятори, але, звичайно, набагато більші, використовують на великих промислових підприємствах. І Веня залюбки б такі відвідав.
Я б хотів покерувати для початку на якомусь складі, щоб невеликі вантажі та не було б дуже небезпечно.
На щастя, є мрії, виконати які не так і важко. Веніаміна та інших учнів класу мехатроніки на свій завод запросила компанія «Інтерпайп».
Промисловий гігант створює у Дніпрі екосистему сучасних освітніх просторів з технічних спеціальностей. Адже через війну підприємство відчуває дефіцит висококваліфікованих робочих та технічних фахівців. Тож готові показувати, навчати та заохочувати тих, хто розглядає для себе таку професію у майбутньому. Покерувати такими роботами, звичайно, не дадуть, адже це проти правил техніки безпеки. Проте все можна подивитись та розпитати у фахівців заводу. Перший маніпулятор, з яким працівники знайомлять дітей – робот Кука. Його основна задача – маркувати залізничні колеса.
Там идет ограничивающая рамка такая, как бы поле. И вот он бьет в пределах этого поля. И вот он подъехал к одному там полю, набил, потом поднялся, поехал к другому.
Діти розглядають і інших роботів, які вантажать, переносять, підточують деталі. Загалом полегшують роботу працівників. Веніамін каже, знайшов навіть схожого на той, з яким працював у школі.
Вони беруть фішки та перекладають їх з одного місця на інше, ну, майже як цей маніпулятор.
Хлопці зізнаються, масштаби підприємства їх вразили.
Дуже цікаво, дуже. Ну, вона цікава, така ефектна дуже.
Так, дуже цікаво.
Тож дехто вже думає про перспективу вибору для себе інженерної професії.
Дуже цікава тема, це тема, у якій можна дуже багато розвиватися. Вона ем, ніколи не застаріє, бо весь час виробництво тільки нарощується, нарощується і збільшується. Тому у ній можна буде гарно себе показати.
Разом з дітьми на екскурсії їхній викладач Григорій Васильович. Чоловік багато років працював інженером-конструктором на цьому ж заводі. Говорить, нині тут зовсім інакше.
Якщо розумово, то можна сказати, що складніше. Якщо фізично, то легше. Якщо раніше на ко- біля кожного станка там потрібно було там по дві, по три людини, то й те робить, працює, то зараз ви бачите, оператор завантажив, включив і відпочиває, чекає, поки станок відпрацює правильну геометрію по програмі.
По завершенню екскурсії школярі кажуть, сподіваються ще потрапити на підприємство, аби дослідити його детальніше.
Я знаю, що цей завод дуже великий, тому мені б хотілося більше побачити, можливо, десь ще походити, якісь ще е, верстати, певні конвейерні лінії побачити.
Дуже цікаво подивитися на маніпуляторів, яких ти собираєш у мехатроніці, подивитися, от, які вони в реальному житті.
Інженер Ігор Дуда каже, все це можливо, але спочатку потрібно отримати технічну освіту. Тим паче, ази спеціальності діти вже опанували.
Ну, по очах видно, що зацікавлені, хочеться програмувати щось вже серйозне, не, скажімо так, не дитячі їхні роботи маленькі, а таку серйозну вже машину. Наше підприємство зараз хоче розвиватись надалі, поповнювати парк станків, тому нам потрібні фахівці, тим паче, якщо вони будуть закінчувати вже з освітою технічною, Ну, тобто ми їх чекаємо.
Тим паче, що школярі закохані у технічні науки – це майбутнє нашої країни. Саме вони будуть відновлювати її після перемоги. Тому надважливо підтримувати та заохочувати їх у здобутті якісної освіти ще зі школи. Інна Тернець, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Прибирали сміття, висаджували дерева та квіти. У Кам'янському минув тиждень довкілля. До ініціативи долучилися усі охочі. Такими акціями містян закликають відповідально ставитися до санітарних норм і дбати про довкілля. Які ще акції проводили, далі у сюжеті.
Озброїлися перчатками та мішками для сміття і вийшли на прибирання. Молодь та освітяни Кам'янського наводять лад у одному з популярних парків міста.
Сміття, скажу, не дуже багато. Ми це відмітили. Трошки попрацювали, але мішечки в нас не дуже повні, тому це приємно, що наші містяни все-таки дотримуються правил поведінки у природі, але е, трошечки є, то ми, я думаю, навели порядочок, травень наближається, весна розквітає і наше місто буде чисте.
Такі акції у місті тривали тиждень. Всі їх присвятили збереженню довкілля.
Бути квітучим.
Протягом усього тижня ми займалися санітарним прибиранням території міста, озелененням, приведенням його в порядок. Сьогодні будемо прибирати тут територію, а також з цієї нагоди хочеться звернутися до мешканців та гостей міста, все-таки бути більш дбайливими до свого оточення, до навколишнього середовища, не смітити.
До прибирання долучилися і представники громадської організації «Бджола».
Кожного року бджола доєднується до акції до Дня довкілля. Прибираємо узбіччя каналів, прибираємо в скверах, в парках, показуємо приклад громадянам. Око радує, коли навкруги чисто, гарно.
Завершальну акцію тижня провели у Лівобережному парку. Він, кажуть у міській раді, один з найвідвідуваніших, а тому і найбільш засмічених.
За ініціативи молодіжної ради міста Кам'янського та за підтримки Андрія Леонідовича Білоусова сьогодні ми проводимо День довкілля. Сьогодні молодь вирішила долучитись до прибирання нашого міста, а саме локацію обрали Лівобережний парк, і потім виходимо на русло нашого каналу. Наше місто повинно бути квітучим.
Такими прибираннями вкотре закликають містян відповідально ставитися до санітарних норм та правил відпочинку і дбати про чистоту довкілля.
Ми своїм прикладом покажемо мешканців, що всі, хто відпочиває в будь-якому місті нашого міста або за межами нашого міста, щоб наші мешканці після себе обов'язково це сміття також прибирали. І дякую за те, що приєднали.
За тиждень містяни навели лад у зелених зонах, висадили дерева та квіти. Порядок, кажуть, підтримуватимуть і надалі, аби рідне місто залишалося чистим та квітучим. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Пляжного сезону у Дніпрі цьогоріч не буде. На балансі міста перебуває три офіційні пляжі – Мануйлівський, Придніпровський та пляж на Монастирському острові. На кожному встановлять таблички із попередженням про заборону на купання. Таке рішення пов'язано із безпекою громадян через продовження дії воєнного стану. Але у міськраді додають, попри це на пляжах наведуть лад і щомісяця братимуть проби води. Також прочищатимуть дно акваторії річки. І насамкінець про погоду. У середу вдень у Дніпрі синоптики прогнозують двадцять три градуси тепла, вночі плюс одинадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого телеканалу. Нагадаю, випуск перекладала мовою жестів Мілітіна Глушко. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. На все добре і бережіть себе.